Територія Закарпаття належить до басейну річки Тиса, який поділяється між п'ятьма країнами. Басейнове управління водних ресурсів річки Тиса здійснює державне управління водними ресурсами та водогосподарським комплексом Закарпатської області, який складається з сімсот сімдесяти кілометрів водозахисних дамб, триста трьох кілометрів берегоукріплень, тисячі триста тридцяти дев'яти кілометрів каналів, тисячі тридцяти двох гідротехнічних споруд, тридцяти чотирьох насосних станцій, семи водосховищ та ста вісімдесяти чотирьох тисяч гектарів меліоративних систем. П'ять міжрайонних управлінь водного господарства здійснюють експлуатацію об'єктів водогосподарського комплексу за басейновим принципом. Через географічні особливості на території області формуються значні, часто катастрофічні паводки, які в минулих роках завдали збитків господарству області та навіть призвели до смертельних випадків. Саме тому одним з головних завдань БУВР Тиси є виконання довгострокової програми комплексного протипаводкового захисту населених пунктів і сільськогосподарських угідь. Завдяки виконанню програми в області побудовано та реконструйовано сто тридцять кілометрів захисних дамб та п'ятдесят кілометрів берегоукріплень, відремонтовано шістдесят шість гідротехнічних споруд. Новозбудовані об'єкти в умовах проходження останніх високих паводків забезпечили надійний захист близько ста населених пунктів та сімдесяти двох тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Вперше в Україні з метою попередження населення, прогнозування паводків і прийняття оперативних управлінських рішень в зоні діяльності басейнового управління створена унікальна українсько-угорська автоматизована інформаційно-вимірювальна система «Тиса». Спеціалісти управління ведуть контроль в реальному часі і обмін інформацією щодо гідрометеорологічної ситуації в басейні річки Тиса за допомогою п'ятдесяти автоматизованих вимірювальних станцій і радіо, супутникового та релейного зв'язку. Також в управлінні йде робота над впровадженням моделей для прогнозування розвитку паводкової ситуації на річках Закарпаття та розробка геоінформаційної системи водогосподарських об'єктів. Природні об'єкти Закарпаття є безцінним скарбом цього краю. З метою збереження і раціонального використання водних ресурсів у зоні діяльності управління функціонують дві лабораторії.
Моніторингу вод та ґрунтів, які здійснюють гідрохімічний та радіологічний моніторинг якості поверхневих вод. Спеціалісти водного господарства постійно беруть участь у численних еколого-освітніх заходах. Міжнародне співробітництво з сусідніми країнами спільного басейну Словаччиною, Угорщиною і Румунією здійснюється в рамках міжурядових угод шляхом проведення регулярних робочих зустрічей уповноважених урядів, їх заступників та експертів сторін. Завдяки роботі спеціалістів управління протягом останнього десятиліття було реалізовано десять міжнародних проєктів технічної допомоги з питань управління водними ресурсами і захисту від паводків у басейні річки Тиса загальною вартістю понад шістдесят мільйонів гривень. Окремі заходи в цих проектах були спрямовані на впровадження елементів водної політики Європейського Союзу, зокрема вимог водної рамкової директиви Є С.